Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли ми з Теодором жили-жили, не тужили, хоча трошечки тужили такі, так?
Угу.
Ми сьогодні з Теодором викопували щось біле, таке як моркву з городу, і складали це на зиму, на запаси. Також ми сьогодні... Теодор сьогодні довго був на вулиці, ми прибирали ще в кімнаті. Потім ми поїхали в торгівельний центр. Теодор зустрів там лазерний меч і дуже сильно плакав, що я його не купила. Потім я його погодувала, і Теодор став в гарному настрої.
Ні.
Так, а потім ми з Теодором поїхали у Walmart, накупили їжі на 115 доларів. Приїхали додому, я приготувала курку. І зараз вже лягли спати, Теодор каже: "Ей, а відео?" Перед сном Теодор читав, прочитав всі книжки, які дала його вчителька. І зараз я вибирала будинок, а Теодор на це дивився, так? Ну, не те, щоб вибирала, подивлюсь. Скоро ж подаватися вже на mortgage. Що ти можеш розказати про свій день?
Ну, і сьогодні я знайшов, ну там, ну, але це така Лего штука, Star Wars, ну, там начебто тот самий склад, де Люк, Чубака і Лея і Хан Соло, ну, там ось знижилось, і це там є Лего, ось таке. І я сьогодні його бачив у Волмарті.
Угу. О, а я ще зараз попрощаюся з вами і буду гуглити, чи переводять годинники в Канаді. Нам завтра прокидатися дуже рано, тому що на 8 годин ранку гра, це в 7:30 вже треба бути на льодовому стадіоні, вже перевдягатися. І мені треба погуглити, чи переводять годинники, стрілки годинників. Або не буду гуглити, піду запитаю. Таке, не гуглила. Я сьогодні купила в магазині шампунь, а потім згадала про мій шампунь, який я купувала в Україні, погуглила, в Україні він коштує 20 доларів, в Канаді коштує 50. Той самий об'єм. Що в Україні він закордонний, що в Канаді він закордонний. Просто хто більше заробляє, той більше витрачає. Так?
Угу.
Теодор сьогодні купив класну картину, але ми покажемо її, мабуть, завтра, якщо не забудемо.
Угу.
Плани на завтра: хокей, церква, а потім Теодор каже, що буде малювати. І ще він збирався нарізати цю. Кого ти збирався нарізати?
Pumpkin.
Гарбуза збирався нарізати. Обличчя якесь робити, але це вже завтра. На зараз ми лягаємо спати. Вам добраніч, нам добраніч, а вам мирного неба. Па-па!